На цьому відео у січні 2025 року російські силовики затримують молодого українського хлопця у тимчасово окупованому Маріуполі. Юнака, ще майже дитину, звинуватили у нібито шпигунстві і державній зраді на користь України. А це фото затримання і суду над 62-річною жителькою окупованого Старобільського району Луганської області. Жінку на початку 2025 року росіяни засудили до 15 років позбавлення волі за звинуваченнями у шпигунстві. Також у січні 2025-го у Криму окупаційна поліція затримала 58-річного Асана Буберджі. Причиною стало нібито вигукування закликів до насильства щодо росіян та публічне висловлювання підтримки Україні. І це лише три з-поміж тисяч інших подібних історій затримань українських громадян на тимчасово окупованих територіях. Загалом у російських в'язницях незаконно утримується понад 16 тисяч цивільних українців. І ця цифра не є остаточною, повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Ми припускаємо, що тільки цивільних може бути понад 16 тисяч заручників. Після деокупації всіх українських територій ця цифра буде набагато більша.
Олена Ягупова – одна з небагатьох цивільних, кому вдалося повернутися з російської неволі. Її окупанти затримали на початку повномасштабного вторгнення у Запорізькій області. Жінку здали сусіди, написали донос, що її чоловік – український військовий.
Побиття, удушення, імітація розстрілу. Мені розбили двохлітровою пляшкою з водою голову. У мене були дві рани, була по пояс в крові одежа, зробили черепно-мозгову травму. Треба було співати гімн Росії. Там також і надалі били людей, ламали їм ребра, знущалися і психологічно, і фізично.
Більше того, Олена каже, що вона потрапила у трудове рабство до росіян. Її змушували працювати на окупантів і вчиняли сексуальне насильство.
Крім того, що копати окопи, також треба було рити бліндажі. Жінки могли прибирати, прати, готувати їсти. Ну, що тобі скажуть, те ти робив. Комусь там треба було піти, я не один раз там топила баню. Ну і ви ж розумієте, що якщо йде мова про трудове і взагалі рабство, от слово рабство, ну там, звичайно, там є і сексуальне насилля. Тобто всі елементи, які включає в себе рабство, там є.
Після довгих місяців знущань та катувань Олені Ягуповій пощастило опинитися на волі і виїхати на підконтрольну Україні територію. Тим часом родичі українських цивільних в'язнів чи не щотижня виходять на мирні акції і благають звільнити з російського полону їхніх батьків, синів і матерів. Утім, на жаль, процес обміну цивільних ув'язнених є куди складнішим, ніж навіть повернути військовополонених, каже заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук.
Якщо військовополонених ми час від часу обмінюємо, то по цивільних заручниках міжнародні механізми, на жаль, практично відсутні. Тому цього року фокусуємо зусилля саме на цивільних полонених, мобілізуємо вплив всіх міжнародних організацій для того, щоб встановити місце перебування особи, забезпечити моніторинг умов утримання та, зрештою, звільнення. Так, все це дуже важко, складно і повільно, але маємо щодня щось робити, бо вони чекають. Вони там та їхні родичі тут мають бути впевнені, що держава про них не забула, і одного дня вони будуть вдома.
Директор Харківської правозахисної групи Євген Захаров зазначає, на окупованих територіях найчастіше викрадають колишніх військовослужбовців, правоохоронців, волонтерів, журналістів, освітян та громадських активістів. І найстрашніше те, що росіяни часто приховують місце перебування цивільних ув'язнених, а обмінюють їх лише у тих випадках, коли є якісь форс-мажорні обставини, наприклад, серйозні проблеми зі здоров'ям.
Що стосується цивільних, то там просто дуже погана ситуація, бо відомо дуже мало, де вони знаходяться. Дуже мало. Цю інформацію ховають і нікому не передають. І зрозуміло чому. Тому що те, що робить Росія відносно цивільних, це взагалі, ну, у світі цивілізованому такого взагалі не може бути. Бо під час збройного конфлікту для затримання цивільних його взагалі не може бути. Може бути затримання цивільного, якщо він вчинив якийсь злочин. Тоді його затримують, треба мати докази вчинення злочину, пред'явити підозру, провести розслідування там і так далі. Але ж всі ці десятки тисяч людей сидять за ґратами без будь-якої причини взагалі. І жодних процесуальних дій щодо них не скоюється.
Євген Захаров каже, попри те, що росіяни усіляко приховують інформацію про цивільних в'язнів та українських військовополонених, харківській правозахисній групі уже вдалося встановити місце перебування понад 3000 українців у місцях несвободи у Росії або на тимчасово окупованих територіях. Тож, якщо ви є родичем людини, зниклої за особливих обставин, зокрема військовополоненого чи цивільного ув'язненого, і вам необхідна допомога, телефонуйте на гарячу лінію з пошуку зниклих безвісти за номером 0800 20 24 02. Дзвінки безкоштовні. Тим часом і Олена Ягупова, яка пережила полон, і рідні цивільних в'язнів та військовополонених передусім благають не мовчати і щодня згадувати про тих, хто й досі перебуває у російській неволі.